В мені тече українська і російська кров. Мій тато етнічний росіянин. Мені дуже боляче за те, що зараз відбувається в Україні. Я хочу, щоб наша держава, хто би ми не були, росіяни, українці, євреї, поляки, щоб ми жили мирно, щоб ми підтримували одне одного. А ми, журналісти, маємо основну задачу – об'єктивно висвітлювати всі події, які відбуваються навколо нас. Слава Україні!
Все мы братья и сестры во Христе. Все мы любим нашу Украину. И в последние месяцы над нашей страной проявилось великое Божье милосердие. Мы начали жить новой жизнью. И мы верим, что Господь отвернет все беды от нашего народа, потому что мы великий народ. Мы едины в своих различиях. Мы все любим Бога и любим нашу Родину Украину. И мы верим, что у нашей Родины есть большое будущее. Слава Иисусу Христу! Слава Украине!
Моя родина вже постраждала від депортації після Другої світової війни, від насильницької депортації українців з території Польщі. Тому війна болить мені в генах. Я дуже люблю Україну і відчуваю її як єдиний організм, ампутація якого, крім крові, не принесе нічого. І я дуже люблю Крим, хоч там у мене немає коріння. Але саме про Крим я написала в одному з віршів, що це остання, ілю... остання ілюзія, в якій немає болю. Мені дуже не хочеться, щоб цей біль з'явився і був непоправним.